І так, всім привіт! З вами Оля Овдійчук, старший менеджер компанії Джерелія. І в цьому відео хочу вам розказати про вигідні акції та подарунки 11-го періоду. Нагадую, що цей каталог у нас діє із 25 липня по 14 серпня, тому встигніть скористатися вигідними пропозиціями діючого каталогу. Розпочнімо. Як же вигідно зробити замовлення новачку в 11 періоді, якщо ви тільки зареєструвались і ще не робили свого активаційного замовлення? Вам вигідно зробити замовлення на 200 гривень, і ви отримаєте в подарунок 2 пробники туалетної води, плюс каталог, плюс 50 гривень на наступне замовлення. Але ще більш вигідно зробити своє перше замовлення на 450 гривень. І тут ви отримаєте в подарунок 2 пробники туалетної води, плюс каталог, плюс 50 гривень на наступне замовлення, плюс масажний гель з екстрактом червоного перцю та хріну 500 мл, всього за 36 гривень. Це акція каталогу. І плюс крем олію для рук у подарунок в наступному замовленні. Отож, давайте розглянемо акції діючого каталогу. Ви можете придбати новинку, очищуючий засіб лише за 188 гривень, якщо купите будь-який продукт серії Ботаніка Оліва. Але нагадую, якщо ви вже зареєстрований консультант, ви вже маєте постійну знижку 25% від цін каталогу. Тому ваша ціна цієї новинки буде всього 141 гривня. Також в нас з'явилась новинка рідкий коректор від серії Купава, який ви можете придбати зі своєю знижкою 25% всього за 81 гривню, якщо купите будь-який інший продукт цієї ж серії. Ви можете взяти участь в чудовій акції і купити омолоджуючу ліфтинг-маску зі знижкою 50%. Це є знижка каталогу. Ваша ціна за цю масочку буде всього 74 гривні, якщо ви придбаєте будь-який інший продукт із серії Florana Normal to Combination. Також ви можете собі придбати регенеруючу маску зволожувач зі знижкою 50% теж всього за 74 гривні, якщо купите будь-який інший продукт цієї ж серії. Найбільш вигідна акція в цьому каталозі – це антибактеріальне мило всього за 32 гривні. Плюс із вашою знижкою 25% воно буде всього 24 гривні. Це супер економія. За умови, якщо ви купите собі будь-які два продукти із цієї ж серії.
Зараз літо і як ніколи нам потрібні антицелюлітні засоби, тому ви можете придбати собі антицелюлітний масажний крем лише за 51 гривню, якщо ви купите будь-який інший продукт серії «Струнка». Також можете взяти участь в акції, придбавши фітогель для ніг з екстрактом п'явки всього за 33 гривні, якщо придбаєте будь-який інший продукт із серії «Ніжна». Плюс ви можете придбати собі крем-мило для інтимної гігієни з протеїнами молочної сироватки та спрей для інтимної гігієни всього за 96 гривень, тому що, знову нагадую, ви маєте знижку консультанта 25%, а це виходить 48 гривень за один продукт, за дуже чудовий і класний продукт. Також, як кожна господиня, ви можете зекономити на засобах для прибирання та миття посуду. Можете собі придбати біоконцентрат для миття посуду з олією сандалу лише за 66 гривень, якщо ви купите будь-який інший продукт із серії «Хата Пробіо». Це дуже економно, тому що цей засіб є концентратом і його вам вистачить дуже надовго, тим більше по такій акції. Моя улюблена серія «Шовк Пробіо», на яку зараз йде акція, це набір шампунь та маска серії «Шовк Пробіо» лише за 148 гривень саме для вас, тому що ви маєте знижку консультанта. А це 74 гривні за один продукт. Нагадаю вам, що одиниця цього продукту в каталозі має ціну 118 гривень. Уявіть, яка економія. Також на останній сторінці каталогу компанія Джерелія завжди нас радує новими акціями. І зараз це наша новинка – масажний гель з екстрактами червоного перцю та хріну всього за 36 гривень, об'ємом 500 мл. Цей засіб повинен бути в кожній сім'ї. Якщо вам цікаво про нього дізнатися, прочитайте на нашому сайті. Також я хочу вам розказати про програму розвитку нового консультанта. Якщо ви тільки зареєструвалися в нашій компанії і ще не робили свого активаційного замовлення, ви можете вступити в програму розвитку нового консультанта та отримувати подарунки за ваше замовлення впродовж 5 періодів поспіль. І так, які ж подарунки на вас чекають? В першому періоді співпраці за замовлення на 400 гривень ви отримаєте крем-олію для рук від сухості і тріщин в подарунок. Зауважу, що подарунок вкладається в наступному замовленні наступного періоду.
В другому періоді співпраці за замовлення на 700 гривень ви отримуєте в подарунок фітогель для ніг з екстрактом п'явки та кінського каштану. В третьому періоді співпраці за замовлення від 1000 гривень ви отримуєте шампунь для нормального волосся з екстрактом кропиви від серії Говерла об'ємом 750 мл. Дуже економно. В четвертому періоді співпраці за замовлення на 1300 гривень ви отримаєте туалетну воду Роксолана в подарунок. В п'ятому періоді співпраці за замовлення на 1600 гривень ви отримуєте біокомплекс антистрес від серії Biogenic. Тому як же вигідно зібрати всі подарунки? Хочу зауважити ще по цій акції. Якщо ви, наприклад, зробили замовлення впродовж періоду на 1000 гривень, а умова для отримання подарунка в цьому періоді є 1300 гривень, ви можете доробити ще замовлення на 300 гривень і отримуєте подарунок в наступному каталозі. Тобто ці суми є накопичувальні впродовж періоду. Це може бути одне, дві, три замовлення впродовж періоду, це накопичувальна сума. Тому беріть участь в акції 5 зірок, отримуйте подарунки та отримуйте задоволення від користування продукцією компанії Джерелія. Для оформлення замовлення зверніться до людини, яка дала вам це відео. Також я прикріплю відео, як оформити замовлення в компанії самостійно в коментарях. Тому дякую, що були зі мною. Всіх успішних покупок, економії та задоволення від продукції компанії Джерелія. Дякую вам, з вами була Оля Овдійчук. До нових зустрічей!